Бункерна годівничка для дорощування. Дивіться, з чого вона складається. Коротше, це просто простота. Коробка із пластикової плити, 11 мм товщина, поліетилен. М'який, витривалий до пошкоджень. Коротше. Свині його не погризуть, не поб'ють. Це все нержавійка, скручено на нержавіючі болти. Тут ідуть роздільнички. Це у нас одностороння на 5 місць. Тут є шибер. Шибер регулює подачу корма. Значить, дивіться. Оп, відкрутив, одною рукою трошки незручно. Бачите? Оп. Все, налаштували собі. Я не знаю, наскільки там треба. Закрутили. Головне контроль. Дивитися, як вони його поїдають. Отут не має бути навалено корму на повністю. Тут знайду, прикріплю вам фотографії, як правильно налаштовувати. Тут це називається дзеркало кормушки. Тобто там є 30%, 50% і в різні періоди. От я вам зараз дослівно не можу це пригадати, але ось дивіться на оцих от фото. Тут це налаштовано згідно книжки, інструкції по вирощуванню поросят на дорощування та відгодівлі генетичної компанії PIC. Якщо комусь цікаво, то я можу поділитися цією книжечкою, скинути її в PDF, а виключним клієнтам відправлю роздруковану глянцеву. Так що звертайтесь, будь ласка, за годівничками.